Вітаю вас, шановні грибнички. Сьогодні 20 квітня 2025 року. Ймовірно, фінальний збір зморшків конічних. В цьому році цей грибочок у нас росте дуже локально, мало. Звісно, в силу погодних умов були дуже сильні заморозки, потім різке потепління, як результат плодоношення вкрай специфічне. От, але грибочок ще попадається в деяких локаціях, що дуже мене порадувало. От. Ось такі симпатичні гриби. Що далі вже будуть інші види, але дуже приємно, що все-таки є змога іще їх знайти. Що дякую вам за увагу. Всім бажаю миру та добра.